Мої вітання усім. Новини в етері Першого міського. У студії працює Карина Костецька. А наші журналісти вже готові поділитися найактуальнішими подіями міста. Можливість якісної реабілітації для пацієнтів. У Кривому Розі продовжують модернізацію медичної галузі. Тож у місті створили чергове реабілітаційне відділення як для цивільних, так і для оборонців України. Окрім фахової допомоги лікарів, пацієнти цього відділення також зможуть відвідати радонові ванни, які мають додатковий лікувальний ефект для організму людини та її нервової системи і є унікальними. Який вигляд має реабілітаційне відділення на півдні міста, бачили наші кореспонденти.
Вдома й стіни лікують, в буквальному сенсі. В цьому на власному досвіді пересвідчився армієць пан Сергій. До початку Великої війни він очолював Інгулецький район, а нині він вже четвертий рік перебуває в лавах Сил оборони України. Воює. Після отримання травми нині перебуває на реабілітації.
Дуже добре, що в нашому місті є такі центри, центри реабілітації. Я зараз маю досвід, був прооперований в лікарні Мечникова. І дуже добре, що реабілітаційний період я маю змогу проходити в рідному місті. Тільки в Інгулецькому районі створені два реабілітаційних центри за кошти місцевого бюджету завдяки допомогі Кривого Рогу. Тому, знаєте, як вдома і рідні стіни допомагають, лікують. Це дуже добре і дякую всім лікарям за відношення в першу чергу. Дякую місту за такі програми, за підтримку військовослужбовців.
Важливою складовою реабілітації є радонові ванни. Мінеральна радонова вода, яку добувають зі свердловини глибиною 160 метрів, має протизапальний знеболюючий ефект. За словами медиків, радонові ванни нормалізують рівень артеріального тиску і нервову систему, що дуже потрібно тим, хто проходить реабілітацію.
Реабілітаційне відділення – це унікальне відділення. Ми надаємо медичну допомогу як військовослужбовцям, так і цивільному населенню. Реабілітаційна допомога – це робота не одного лікаря, а цілої мультидисциплінарної команди. Наша мультидисциплінарна команда, якою ми просто пишаємось, неймовірні гарні зібралися фахівці. Це і фізичний терапевт, і ерготерапевт, і лікар-реабілітолог, і фахівець з мовлення, і психолог, і психіатр. Тобто це не одна людина. Вони збираються разом, і для кожного пацієнта немає однієї стандартної схеми. Для кожного пацієнта підбирається індивідуальний план.
В Кривому Розі успішно впроваджують в життя нову ветеранську політику, політику героїв. Одним з її важливих напрямків є саме надання фахової медичної допомоги, лікування та реабілітація захисників і захисниць. Нині в місті на базі лікарень діють 8 реабілітаційних відділень на 256 реабілітаційних ліжок. В 6 з них вже всі роботи виконали, ще в двох на фінішній прямій. На базі лікарні в Інгулецькому районі у реабілітаційному відділенні є 20 ліжок. Тут надають послуги фахівці – травматологи, хірурги, неврологи та терапевти. Від початку року тут реабілітацію пройшли вже 76 пацієнтів.
Криворіжці можуть завжди розраховувати на допомогу міста, особливо ті, хто пішов до армії, взяв до рук зброю, яким потрібна допомога. В Кривому Розі вже створено 8 реабілітаційних відділень і одне радонове відділення велике. В 6 з них вже проведений капремонт, там дуже сучасне обладнання. Ми закінчуємо, в червні вже було закінчено капітальний ремонт, закуплено нове обладнання, не лише меблі, а обладнання для реабілітації.
Нині ж будівельники підрядної організації на 100% виконали заплановані роботи з капітального ремонту. Далі в реабілітаційному відділенні облаштують одно- та двомісні палати, зали ЛФК, ерготерапії. А ще коштом міського бюджету придбали обладнання та вироби медичного призначення, холодильники, телевізори, меблі та м'який інвентар. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.
Мінус 11 цілей. Вночі армійці з повітряного командування «Схід» знищили в небі над Дніпропетровщиною 11 російських безпілотників. Внаслідок масованої атаки ударних БПЛА в Павлограді постраждало промислове підприємство, надвірна споруда та ЛЕП. По Нікопольському району ворог бив з гармат великого калібру та скеровував FPV-дрони, а також скидав боєприпаси з БПЛА. Під прицілом опинилися місто Нікополь та Марганецька громада. Внаслідок атак залізо пошкодили 4 приватні домоволодіння та ЛЕП. По Межівській громаді Синельниківського району ворог ударив дроном «Камікадзе», знищений автомобіль. Всюди обійшлось без загиблих та постраждалих. Напередодні протягом доби росіяни тримали в напрузі Нікопольський район. Ворог бив з гармат та ударними безпілотниками по місту Нікополь, обстрілював Марганецьку, Червоногригорівську та Покровську громади. Під час ворожих атак пошкодження дістали 3 багатоквартирні та 6 приватних будинків, адміністративна будівля, 2 господарські споруди, інфраструктура, авто, газогони та лінії електропередач. 9 загиблих та щонайменше 30 поранених. Це наслідки російських атак по території України, які ворог здійснював впродовж останньої доби. На Донеччині окупанти здійснили 36 обстрілів, внаслідок яких загинули 8 людей. Ще 8 дістали поранення. Постраждали понад 70 приватних та багатоквартирних будинків, щонайменше 6 адмінбудівель. На Харківщині російські війська завдали ударів по обласному центру та низці населених пунктів. Загинула одна людина і ще 7 отримали поранення.
У Харкові пошкоджено 10 приватних будинків. В області понівечено 44 будинки, ліцей, завод і ще одна адмінбудівля. На Сумщині внаслідок масованих обстрілів, яких було понад 70, жертв немає. Росіяни гатили по 29 населених пунктах у 14 громадах.
Найбільш гаряча ситуація на Донеччині, особливо Покровський напрямок. Продовжуємо активні дії в Курській та Білгородській областях. Це захист Сумщини, це захист Харківщини. Активний та дієвий наш захист. Від початку Курської операції в серпні російська армія зазнала серйозних втрат. Більш ніж 63 тисячі убитими і пораненими тільки там, на Курщині.
Окупанти не припиняють нищити райони Запорізької області. За добу зафіксовано майже 500 атак по 13 населених пунктах. Поранено 3 людей, пошкоджено щонайменше 15 об'єктів – приватні будинки, квартири та приміщення фермерського господарства. На Херсонщині російські війська вдарили по житлових кварталах і критичній інфраструктурі 35 населених пунктів, включно з обласним центром. Внаслідок обстрілів 12 мирних мешканців зазнали поранень. Зруйновано або пошкоджено 9 приватних осель, 4 багатоповерхівки, газогони та автомобілі. Минулої доби на Миколаївщині зафіксовано кілька атак ворожих дронів. На щастя, обійшлось без жертв та руйнувань. Мужньо протистоять російській орді, попри її чисельність та всі складнощі. Протягом минулої доби Сили оборони України нейтралізували ще 870 окупантів, знешкодили 105 безпілотників, 99 одиниць автотехніки, 32 гармати, 5 броньовиків та 4 танки. Українські ракетні війська та артилерія уразили 12 районів зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, 3 пункти управління, 1 засіб протиповітряної оборони, 5 засобів ракетних військ і артилерії та ще 2 інших важливих об'єкти російських загарбників. Українська ППО знищила 74 російські шахеди та безпілотники інших типів на півдні, сході, в центрі та півночі країни. Плюс ще 38 ворожих БПЛА локаційно втратили без негативних наслідків. Наші захисники зупинили 144 російські штурми на Харківському, Куп'янському, Лиманському, Сіверському, Краматорському, Торецькому, Покровському, Новопавлівському, Гуляйпільському, Оріхівському та Придніпровському напрямках. За весь час від початку повномасштабної агресії Росії, а це вже 1184 дні, українські оборонці успішно зменшили ворожу орду наступним чином: 372 літаки, 336 гелікоптерів, 10 тисяч 839 танків, 22 тисячі 574 броньовики, 28 тисяч 122 гармати, 36 тисяч 797 безпілотників, 49 тисяч 268 одиниць автотранспорту, 1167 засобів ППО, 1388 ракетних систем залпового вогню, 3197 крилатих ракет та близько 978 тисяч російських загарбників.
У Кривому Розі активно працює міжнародна програма підтримки підприємців. Гранти вже отримали десятки криворіжців, які створюють нові робочі місця і розвивають власну справу. Програма «КРИЦЯ» підтримує бізнес не лише грошима, а й знаннями та консультаціями. Максимальна сума допомоги – до 100 тисяч євро для середніх підприємств. Понад 70 бізнесів вже скористалися цією можливістю. Історії успіху, коментарі партнерів і плани на майбутнє далі в сюжеті.
Для Дмитра шити сумки та рюкзаки – справа життя. Чоловік започаткував власний бізнес майже 10 років тому. А коли дізнався про можливість отримати грант, вирішив не втрачати свій шанс. Ці кошти допомогли модернізувати його майстерню шкільних виробів, закупити сировину і відкрити два нових робочих місця. Бізнес Дмитра – один із 70, що вже отримали підтримку в рамках міжнародного проекту.
Це справа нашого життя. Займаємося цим з 2016 року. Починали з хобі і зараз працюємо, розвиваємось. Дізнався про грантову програму, вирішив прийняти участь, тому що приймаю участь скрізь, де є можливість. І придбав обладнання, покращив виробництво і створив нову колекцію. Стараємось підтримувати тренди, експериментуємо з різними матеріалами, фактурами, замша, шкіра.
У Кривому Розі вже більше року діє масштабна програма підтримки малого та середнього бізнесу. Її реалізує міжнародна команда з Люксембургу. Її бюджет близько 2 мільярдів гривень, а тривалість – 5 років. Головна мета – допомогти підприємцям з Кривого Рогу розвивати власну справу, створювати робочі місця і тримати економіку міста під час війни.
Я поздравляю.
Вітаю всіх, хто брав участь у цій грантовій програмі. Це у нас перша така співпраця з підприємцями Кривого Рогу. Незважаючи на труднощі, ми це зробили і плануємо повторити у цьому році. Близько 2 мільйонів євро буде виділено на своєрідні змагання для підприємців.
Підтримку можуть отримати мікро, малі та середні підприємства. Головне, щоб вони були зареєстровані в Криворізькому районі та мали чесну фінансову історію. Для мікробізнесу доступна повна безповоротна допомога – до 10 тисяч євро. А для більших компаній – комбінована підтримка. Частина у вигляді гранту, частина як пільговий кредит. Гроші можна отримати на обладнання, ремонт приміщень, сировину чи зарплати.
Дякую кожному з вас, дякую, що ви криворіжці, дякую, що ви українці, дякую, що ви в Кривому Розі, да, нікуди не уїхали і підтримуєте рідне місто, рідну державу. Хочу сказати подяку. Тобто, суть того, чого я там прийшов, да, з вами, це вам подякувати. Подякувати, що ви працюєте. І сказати, що ми завжди поруч.
За рік роботи програми гранти отримали понад 70 підприємців. Загальна сума вже наданої допомоги – понад 30 мільйонів гривень, а ще більше 260 нових робочих місць. Кожен підприємець, який запускає або розширює бізнес – це крок до відновлення міста. І що важливо, ця програма працює далі. Кривий Ріг має шанс стати прикладом, як навіть під час війни можна будувати економіку і майбутнє. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.
Стрілець, снайпер, водій, логіст чи аеророзвідник. Рекрут-центр 77-ї окремої аеромобільної Наддніпрянської бригади ДШВ ЗСУ пропонує увазі бажаючим стати частиною Сил оборони України. Людина без участі ТЦК напряму із бригадою може мобілізуватись до неї або заключити відповідний контракт. Щомісяця рекрут-центр предметно опрацьовує більше сотні запитів від претендентів. Як можна долучитись до лав 77-ї бригади ДШВ, дізнавались наші кореспонденти.
Відтепер в лавах десантно-штурмових військ. Містянин Олег після початку Великої війни 24 лютого 2022-го добровольцем долучився до лав частини Т-0930, був кулеметником. Служив в Житомирській області в напрямку кордону з Білоруссю. Згодом його перевели до 17-ї танкової бригади. Вже далі дались знаки раніше отримані травми, через що отримав групу інвалідності. Та навіть це не змусило чоловіка покинути армію. Після тривалої реабілітації Олег забажав перевестись до 77-ї бригади на посаду водія.
Багато знайомих в 87-й бригаді ДШВ. Хороші відгуки про цю бригаду, тож порадили перейти до цієї бригади. Тут мені, виходячи з моїх вмінь та навичок, запропонували стати водій логістики, забезпечувати доставку вантажів особового складу, всім, чим безпосередньо займається логістичне відділення.
Щоденно на телефони гарячої лінії рекрут-центру 77-ї бригади десантно-штурмових військ телефонують охочі стати частиною цього підрозділу військ. Рекрутери відповідають на питання, які найчастіше цікавлять людей, та підбирають посади, які найбільше підходять для них, виходячи з їх досвіду, вмінь та побажань.
До нас звертаються, по-перше, ті люди, які не бажають йти до ТЦК. І ми можемо запропонувати цю можливість приєднатися напряму до бригади, як за мобілізацією, так і за контрактом. Також у нас є багато різних посад, не тільки штурмових, як всі там думають. У нас є багато різних посад, є і водії, є і діловоди, є і помічники закупівлі товарів. У нас є вакансія 3D-моделера, і дуже тяжко знайти фахівця. Так що запрошуємо людей, які в цьому розуміються, знаються на якісь програмах в нас, на РЕБ теж потребує у нас люди. Можемо запропонувати багато вакансій.
Щомісяця до фахівців рекрут-центру 77-ї бригади за консультаціями звертаються більше сотні претендентів, як діючі армійці з інших підрозділів, що мають бажання змінити бригаду, так і цивільні, які за мобілізацією чи на контрактній основі хочуть стати до лав Сил оборони України без участі ТЦК. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.
У Кривому Розі екологічна освіта школярів вийшла на новий рівень. Учні одразу п'яти навчальних закладів мають змогу проводити справжнє вимірювання стану повітря просто на уроках. Місто отримало інноваційні дослідницькі станції у межах співпраці з чеською організацією «Арніка» за підтримки Чеської агенції розвитку. До заходу також долучилися фахівці з обласного центру екологічного моніторингу. Для школярів організували не просто лекцію, а справжній науковий експеримент на колесах. Більше у нашому сюжеті.
Чим ми дихаємо і як про це дізнатися не з книжок, а отримати точні дані у реальному часі. У Кривому Розі школярі самі моніторять стан повітря просто під час занять. 5 навчальних закладів отримали сучасні станції екологічного моніторингу завдяки співпраці з чеською організацією «Арніка» та чеською агенцією розвитку. Для восьмикласниці Єлизавети цей проект став справжнім відкриттям і, можливо, першим кроком до власної наукової роботи.
Чесно, вперше дізналася, що у нас є така установка. Дуже цікаво побачити, тому що наше місто доволі забруднене на даний час. В майбутньому планую, можливо, написати якусь дисертацію по темі екології нашої країни.
Дані зі станції доступні в режимі реального часу на сайті «Екосіті». Їх можуть використовувати не тільки учні, а й фахівці у сфері міського розвитку та екології. Адже одразу можна отримати близько 10 різних показників.
Такі станції місто отримало 5 штук у співпраці з Чеською агенцією розвитку. Така станція – це станція індикативного вимірювання. Вона вимірює основні забруднюючі речовини, гази, це як СО, НО2, діоксид сірки. Також вона вимірює пил PM2,5 і 10 мікрон, що регламентується європейським законодавством. Також вона вимірює вологість, атмосферний тиск і радіаційний фон.
Екологи міста наголошують, моніторинг повітря не лише навчальний інструмент, а й важлива частина місцевої політики у сфері моніторингу екологічного стану.
Сподіваємось, що такі заходи привернуть увагу школярів взагалі до питань охорони навколишнього середовища міста, ну і, зокрема, в питаннях моніторингу, яке є важливою складовою загальної екологічної політики.
Екологія – це наука, не просто теорія. Досліди та практика з датчиками, графіками, квадрокоптерами. Завдяки міжнародній співпраці школярі Кривого Рогу отримали унікальний інструмент для навчання і аналізу. І, звісно, розуміння важливості чистого повітря. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.
22 травня місто провело в останню путь свого відважного сина Олександра Трєпухалова з позивним «Хотабич», який загинув, захищаючи Україну. Він пішов на фронт добровольцем у 2022 році, служив у 54-й окремій механізованій бригаді командиром відділення. Його бойовий шлях пролягав через гарячі точки – Сіверськ, Лиман, Часів Яр. До війни Олександр близько 10 років працював на ArcelorMittal Кривий Ріг начальником дільниці. Деякий час був за кордоном, працював у Німеччині, але повернувся і пішов добровольцем захищати свою батьківщину, коли ворог розпочав повномасштабний наступ. Він підвозив боєкомплект, коли в його машину влучив FPV-дрон. Це сталося 15 травня. У героя залишилася дружина та донька. Редакція Першого міського схиляє голови в скорботі та розділяє біль втрати. Вічна пам'ять герою.
Такими були головні події дня. Більше новин ви можете дізнатися з наших соцмереж. Тож підписуйтеся на YouTube, Facebook і Telegram Першого міського та будьте в курсі життя міста та країни. А у мене на сьогодні все. У студії працювала Карина Костецька. Дякую за увагу і до зустрічі.